Моя геніальна ідея з тріском провалилася. Мала бути суперпожежа, а вийшов суцільний фейл. Тож розповідаю про будні підприємиці і власниці навчального центру. У нас курси Bihan Architects із чеком від шістсот доларів і вище. Через це, ясно, багато хто писав: дайте пробний урок, щоб зрозуміти, варте воно того чи не варте. І от я подумала: геніальне рішення! Зробимо тест-драйв усіх курсів безкоштовно. Ідея проста. Показуємо платформу такою, як вона є, але відкриваємо лише десять відсотків кожного уроку. Людина заходить, бачить структуру курсу, якість, подачу, їй подобається, і вона купує повний доступ. Здавалося, все чітко, красиво і сто відсотків працюватиме. Ми з Мішою чотири дні сиділи двадцять чотири на сім, переробили понад триста уроків із різних програм, закодували так, щоб після десяти відсотків відео воно блюрилося. Заново їх завантажили на платформу, паралельно з командою зробили маркетинг, це і рілси, і пости, і сторіс, зібрали понад триста людей і видали доступ. І тут почався суцільний хаос. Частина зайшла просто із цікавості, типу, а що тут у вас? Я купувати не планую, але у мене і так двадцять років досвіду, але як не подивитися, що ви тут робите? Інші вирішили, що ми відкрили курси по шістсот плюс доларів, повністю безкоштовно. Потім, звичайно, розчарувалися, така, типу, а де повні відео, де користь? Хоча ми попереджали, що будуть тільки фрагменти відео. Ще інші запуталися, бо у нас реально багато програм. У нас три для дизайнерів і п'ять для архітекторів. Вони просто бігали по платформі в пошуках, ну, якби, користі, і самі вже не розуміли, що їм потрібно. У результаті, замість красивого, продуманого тест-драйву ми отримали плутанину, купа неконструктивної критики і відчуття, що по нас просто е, так трактор проїхався. Висновок. Значить, не завжди, коли ти хочеш дати максимум, це працює. Люди – істоти непередбачувані. Тобто ми непередбачувані. І, по крайній мірі, з нами, з людьми, ніколи не нудно. Життя підприємця, воно таке буремне. Вкладаєш купу часу, сил, в результаті не зовсім те, що ти очікував. Але поки не спробуєш, не дізнаєшся. Тому ми видохнули, проаналізували, отримали купу, до речі, цінного досвіду і рухаємося далі. А у вас було таке, коли в голові ваша ідея здавалася просто top of the top, а в реальності вийшла суцільна фігня?